Китай впевнено зміщує Росію в питанні агресивного впливу на американські вибори. Напередодні року виборів розвідка США попереджає про небачену загрозу втручання в національний виборчий процес з боку не лише Росії, але й Китаю та Ірану.
Вони зробили висновки з того, що відбувалося у 2016 та 2020 роках, з погляду, що спрацювало, а що ні.
Прямо зараз усі подробиці про майбутню виборчу кампанію у США.
Я впевнений, що генеративний штучний інтелект змінить хід виборів у 2024 році.
Уряд США готується до того, що наступного року його противники активізують зусилля щодо впливу на американські вибори з боку Ірану, Росії та Китаю. У виданні New York Times пояснюють, що Росія має величезні ставки на президентські вибори. Китай, схоже, готовий підтримати агресивнішу кампанію. Інші країни, такі як Іран, можуть спробувати знову посіяти розкол в Сполучених Штатах. Американська розвідка представила звіт про хід проміжних виборів у 2022 році. На основі цього підготовлено прогноз, чого слід чекати в наступному.
Наступний рік буде трохи відрізнятися від того, що ми спостерігали історично. Йдеться про різних суб'єктів, які намагалися націлитись на систему виборів, бази даних, реєстрація виборців. Також не забувайте про платформи зі збору коштів.
Загроза російського втручання в американські вибори для розвідки очевидна. В частково розсекреченому звіті зазначено, що історично Москва надавала пріоритет впливу саме на вибір президента США. Очікується, що інструментом для маніпуляцій може стати українське питання, яким російські агенти впливу точно скористаються.
Хоча російські офіційні особи швидше за все визнали, що підтримка України з боку США двопартійна, російські агенти впливу непропорційно націлилися на демократичну партію, ймовірно тому, що Москва звинувачує президента США у створенні єдиного західного альянсу і в прозахідній траєкторії Києва.
На переконання аналітиків розвідки, питання розбіжностей у суспільстві використає і Китай, який має ресурси для цього.
Насправді незрозуміло, чи може Америка дозволити собі визнати, що дезінформації може маскуватися під картину інакомислення в нашій країні. У нас є багато американців, для яких основним джерелом новин є китайський TikTok.
Кампанії з дезінформації та маніпуляції громадською думкою називають одним з головних інструментів у спробах вплинути на американські вибори.
Я вважаю, що уряд США не працював настільки ефективно у питаннях протидії тиску цих країн за участь у кампаніях з дезінформації у Сполучених Штатах. Ми маємо давати відсіч на рівні держави.
З вражаючим розвитком інструментів, які пропонує штучний інтелект, аналітики впевнені, що загроза фейків лише зростає.
Ми бачили, як Росія, Китай, Іран беруть активну участь у спробах вплинути на вибори або підірвати довіру до їхніх результатів у всьому світі, використовуючи ресурс генеративного штучного інтелекту, а також інструментів, які дозволяють змінювати аудіо, відео або зображення, вони отримують можливість дуже швидко і у великих обсягах поширювати неправдиву та шкідливу суспільству інформацію.
І в цьому плані роботи з протидії втручання стає ще більше, оскільки аналітики очікують повноцінного вступу у гру ще й Китаю.
Вони збираються використовувати тактику російських спеціальних служб у спробі маніпулювати системою США, щоб викликати розбіжності, щоб підірвати верховенство закону, підірвати віру в інститути і тим самим ускладнити наші дії проти них.
Мета китайського уряду – не допустити недружню чи навіть ворожу до своєї країни владу в американських урядових кабінетах.
China's case, they wanted to help or undermine candidates they perceived as pro or anti-China.
Мотивація Китаю полягає в тому, що вони хотіли допомогти чи навпаки завадити кандидатам, яких вони сприймали як своїх прихильників, або навпаки антикитайців.
They see Congress as this kind of hub of anti,
Із несподіваного так це визнання розвідкою того факту, що технологічна інфраструктура Америки захищена, враховуючи з минулих спроб кібератак.
have become discouraged, that they realize it's quite difficult to tamper and to hack into our systems.
Вони розуміють, що це досить важко зламати наші системи та бази даних. Нині це буде зробити ще складніше.
It's become more difficult. They also said that the U.S.
Вони також поінформовані, що для уряду США спроба злому стане чіткою червоною лінією.
has delivered a clear message to these countries that that's a red line.
Очікування від майбутнього року розвідка публічно не розкриває. У той же час там зазначають, що іноземні уряди ймовірно зважуватимуть результати своїх попередніх зусиль щодо впливу, поточні проблеми національної безпеки та наявність кандидатів, які вони вважають дружніми або шкідливими для своїх інтересів, коли вони розробляють підходи до впливу на вибори в США у 2024 році.